Я вчу таких дебілів, як ти, бізнесу.
Допоможіть нам, будь ласка.
Якщо ти не знаєш закон круля і моркви, то який ти бізнесмен? Всі підвішують моркву спереду, аби кріль біг за нею і мав мотивацію зжерти. Але якщо ти хочеш стати акулою бізнесу, ти мусиш підвішувати моркву крулю коло сраки.
А? Я щось не розумію.
Команди не досягають успіху через гарний соцпакет чи зарплати, тільки через страх лишитись із морквою в сраці.
Мене більше цікавить, як скоротити видатки.
Як мінімум на фірмі перестати сцяти в унітаз. Хлоп в середньому сцяє 5 разів в день. Зливний бачок має 6 літрів, 6 на 5 – 30, в тебе 10 хлопів в цеху, 30 на 10 – 300, 9 кубів в місяць, переведи в гривні тепер.
Ну, але то всього 225 гривень, і я не зрозумів, куди їм тепер стяти.
Вмивальник або з балкону.
Простіше сонячні панелі поставити.
Може, тебе на панель поставити? Ти думаєш, мені, бізнес-коучу, треба поради офіціантки?
Ну вон нашому шефу хлопи з правильного електроживлення встановили сонячну станцію на 100 кВт. Він 100 тисяч в місяць економить.
Ніфіга собі.
Вони то на волонтерських засадах встановлювали?
Щоб гарно зекономити, треба вкласти, ні?
Приклад фінансово неграмотної людини, бо економити треба без вкладень. І робити то агресивно, бізнес любить агресію. Відключаєш опалення і світло, поробити можна і в куртках, і при свічках. На зекономлені гроші купиш беху, найстару, але велику, аби клієнти розуміли, які в тебе обороти.
Дякую вам велике, що з мене?
175 гривнів, 150 консультація і 25 гривнів за дорогу, за маршрутку.